тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік був важким. Наші продажі впали, зростання знизилося.
Соні, я привів тебе сюди, щоб ти розвивав баскетбольний бізнес. Люди не знають, що таке Nike.
Що обговорювати?
Взуття для усіх зірок ен бе а. У Nike немає нічого крутого. У тебе має бути досить переконливе твердження.
Я можу сказати їм одну річ, з якою інші компанії не здатні конкурувати. Наш баскетбольний підрозділ жахливий.
Мені це не подобається.
Від режисера Бена Аффлека.
Ти прийшов сюди з блискучою ідеєю, яку більше ніхто не бачить. Послухаймо.
Засновано на реальних подіях. Ось воно. Я знайшов його.
Хто це, Ісус?
Не можу собі його дозволити. Я готовий поставити свою кар'єру на одного хлопця. Мене звуть Соні Ваккарро, я працюю в Nike.
Ви завжди з'являєтеся біля чужих дверей без попередження.
Не люблю приймати відмови.
Ох, чоловіче, ось так.
Цієї весни ви запитали мене, чим я тут займаюся. Ось цим. Я знаходжу вам гравців, і цього разу я це відчуваю. Коли ти продавав кросівки зі свого плімута, це було ризиковано. Не змінюйся зараз.
Заради новачка, який ніколи не виходив на майданчик ен бе а.
Так. Це буквальне визначення новачка. Так. Перед тим, як стати легендою, ми створимо лінію взуття лише з ним.
То який план?
Перед тим, як це змінило гру, мені треба найкраще баскетбольне взуття, яке колись було.
Хто грає?
Майкл Джордан. Метт Деймон, Бен Аффлек, Джейсон Бейман, Марлон Вейнс, Кріс Месіна, Кріс Такер і Віола Девіс.
Ви привернули нашу увагу.
Ви з'являєтеся в будинку!
Я вірю у вашого сина. Я вірю, що він майбутнє, і його історія змусить нас захотіти літати. Але взуття – це лише взуття.
Поки мій син не виступить у ньому.
Ейр Джордан.
Ти маєш назву для цього?
Ейр Джордан.
Не знаю.
Серйозно?
Може, вона мені ще сподобається.